Конічива! Так. Так як я вже казав, зараз підемо ми на Amsterdam Square. Е, я трошки засніму цю всю площу. От, вона невеличка. Але зразу попереджую, що там, там уже зараз румини виступають. Там вже зараз румини виступають, і, коротше, воно там дуже голосно буде лабати. От, може я... Я навіть навіть нічого і говорити не буду, мабуть. Ну, побачу. О, ну, заодно подивимося румунів. Ну, там, <laughs> кстати, до речі, об, об, звер, зверніть увагу, там буде дівчинка. Дівчинка зараз співати, Нора. О. Зверніть увагу на її структуру тіла і зверніть увагу, який голос. Взагалі я представ... уявляв і бачив, е... ну, як би це красиво сказати, е... ну, великих жінок з таким голосом. О, а тут така худенька-худенька дівчинка. Ну, зараз ви все почуєте. Все, пішли. О, Music Festival. До речі, це така сама центрова сцена. Сама центрова сцена. Тут якби такий проходний двор. Люди сюди ходять і, от, і зупиняються послухати. Так, Square. Це такий барчик. Можна щось заказати. Зараз ми подивимося, що тут можна заказати. Бачите, wine, red wine, шістсот єн.
When troubles
Де шістсот єн це що, стаканчик? Не бачу в грамах.
then I am still waiting in the silence.
Ну, я б тут лучше нічого не заказував так само. Ну, коротше, якщо є гроші, то можна заказати, а... Так. Ну, понятно, якщо ти прийшов сюди віддихати, то... Це що, сімсот єн бутилка вина? Не вірю я, що чи, чи це ва... Чи це не вино. Ладно. Давайте так, повернусь. Це дерево вночі світиться.
You raise me up so I can stand
Це Алін співає.
You raise me up
Ну тут люди, о, а кстати, от шашлики. Шашлики тут роблять.
I am strong when I'm on your
От. Уявляєте, коли ми граємо на цій сцені, а тут шашлики жаряться. Можете уявити, що ми відчуваємо. Ну, зараз день, тим більше п'ятниця, людей небагато, да й жара. Тут в основному люди тусуються ночью. Ночью, а тут темніє рано вже, що там, коли це? В шість часов. Да, в шість часов вже темно. Чи пів сьома. Ну, коротше, так десь. Я щось не обращав внимання. От. І тут збирається багато народу. Ну, ще один бар. Зараз підійдемо. О, я зараз засніму Нору. Алін доспіває. Нору засніму, послухайте, який вокал. І подивіться, яка вона худенька. Ну це не може бути такого, що. О, вона Нора. <laughs> Так збоку стане.
I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright, and I pity any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. And so pretty that I hardly can believe I'm real. See that pretty girl in that mirror there. Look at that attractive girl be. Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing, feel like running and dancing for joy, for I'm loved by a pretty, wonderful boy. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright, and I pity any girl who isn't Tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. It's so pretty that I hardly can believe I'm real. See that pretty girl in that mirror there. Who can that attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing, feel like running and dancing for joy, for I love, for your pretty, wonderful boy.
Браво! Зараз Аліну що тобі. Так, ми зараз. Йолки-палки, це ж калінка. Слухайте, ви ніколи не чули калінку в, в исполнении румунів? Да, треба засняти калінку, ладно.
Под сосною, под селеною, спать ворожити земля. Спать ворожити земля. Калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя. Ей, калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя. Калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя. Красавица, роша девица, морю выше, Калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя, ей, калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя, ей, калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка, ей, калінка, калінка, калінка моя, саду ягода малинка, малинка моя.
Браво! В общем, слова дуже важко поняти, що, що він говорить. Ну, трошки так смішно. Так, це наш звукач. кей джі. Hello, кей джі. Його робоче, його робоче місце. Усілки. Скрипка все. Прошлий рік. Ось тут цифровий пульт. Тут ще зробимо. Ну, це ми тут скидаємо інструменти всі. О. Це кладовка для інструментів. Так, ну все, це Амстердам, Сквер. А, ні, ось тут ще такий барчик. Барчик це. <laughs> Тут Юрік обично грає, коли дощ. В дощ. Кстати, треба сьогодні маскарад заснять. Маскарад. Ну, таке інтересне дійство. Ну, нічого інтересного, а, як? У нас в Україні це нормально, це... А вони це люблять. Маскарад. Так. А, ну що це часики давай заснімемо часики.
О. Вони ж не йдуть ці часи, але саме цікаво, що кожен день стрілки якось по-разному стоять. Хм. Ялинка. Так. Все. Про Амстердам вроді би все розказав. А, і тут ще ночі на оцій башні. На оцій башні три де-шоу включаю. Кстати, теж треба засняти три де-шоу. Точно, засниму три де-шоу. Так, що мені сьогодні треба зробити? Засняти маскарад і три де-шоу. Все, давай не буду садити батарейку. Тоді всім матани, матани.